Всім салют, банда. Приїхав в ліс в сонячній Фінляндії. Хочу подивитися морошку для себе. Якусь, може, літру, півлітри набрати. До речі, дякую всім, що підписуєтеся. Дуже приємно. От. Чого для себе, того, що були в Лапландії. І з морошкою ситуація дуже невесела. Морошки мало того, що її практично немає, то вона ще й не достигла в Лапландії. От. І вернулися ми додому, 2 дні побули. Знаю, тут одне невеличке болото, кілометрів 15 від дому. Там час від часу якусь літру можна для себе назбирати. Отаке класне місце. От. У нас, до речі, сьогодні 22 липня 25-го року. Стоїть спека 22, ой, 28, 30 градусів плюс. Фух. І можливо вже з наступного тижня, а можливо вже десь і в суботу, бо сьогодні вівторок почнуть купляти чорницю, то будемо з вами купляти чорницю. Ой, збирати. Ще дуже багато зеленої, відсотків 80 в нас, принаймні. Але будемо дивитися по ситуації. Все, друзяки, покажу вам чорничку, стан чорниці на сьогодні. І якщо знайду морошку, покажу морошку. Морошку буду збирати в тому болоті, де того року збирав журавлину. Все, дивимось, що ми маємо. Ось дивіться, друзі, наразі в якому стані чорничка. Дуже багато ще зеленої. О. Є стигла, на сонці відбиває, сонце так не передає. Але вже є стигла, вже ми собі трошки назбирали поїсти. От. Ну, фух, дуже багато зеленої. Так що треба ще буде трошки почекати. Бо я думаю, що відсотків 80 ще зеленої в низках, там, де закрита місцевість, то точно. Все, я зараз буду спускатися в це болото. Там внизу болото велике. Як велике, гектарів 15, можливо. І будемо шукати морошку. Ще, друзі, метрів 10, але я вже бачу морошку. І це мене дуже приємно радує. Ось, дивіться, як вже стигла. Ще є червона така. Так що, ось, дивіться. Оп.
Хоп, оце жовта така, це вже стигло. Дивіться, яка полянка. І там червоніє, там, там, там. Ну, будемо збирати по одненькій, по одненькій. І собі додому. Ось така гарна, золото північне. Бачите, ще є зелена, така закрита повністю. Оця червона, вона ще тверда, не стигла. А місцями попадає отака стигла. Чому я дуже радий і скажу вам чесно, приємно здивований. Хто дивився наші рибалочки в Норвегії, друзі, то не переживайте, це ще не завершення, ще в мене є декілька відео з рибалочки, так що рибалочки ще будуть. О, просто все не встигаю зробити. Хочеться і в ліс з'їздити, подивитися, бо вже в очікуванні цього сезону збору чорниці. От там одненька стигла, бачите? Треба попобігати, щоб її позбирати. Є і маленька, ось олені походили тут, частенько вони ходять. Все, друзяки, будемо збирати. Ох, приємно так. Позбирати, звісно, її. Я ніколи на продаж її не збирав. Вон, бачите, це листя журавлини. Ну, журавлини тут нема. Вона трошки глибше в болоті. От. Я ніколи на продаж морошки не збирав. Хотів цього року спробувати свої сили. Ну, не задалося. Не було цього року морошки. Не знаю чого. Бачите, потрошечки, потрошечки. Вон, бачите, яка гарна полянка. Ну, тут вона ще не стигла зовсім. Ось ось червоніє, класно. Тут, ось тут є трошки, тут, тут, там. Так що, друзяки, йду в болото. Буду зараз збирати, шукати. І вам покажу в результаті, що там назбираємо. Я думаю, що якусь жменьку навіть поїсти назбираємо. На смак вона так собі. Для мене не найсмачніша ягода. Але кажуть, що дуже корисна. Так що попробуємо позбирати. Все, друзяки, приємного перегляду. А ми будемо збирати. Угу. Буквально хвилинок 20 і жменьку підзбирали. Ну, дуже мало і такими маленькими плямками. Цього року в додаток до цієї спеки всієї дуже багато гедзів, тому Отака штучка вам обов'язково потрібна. Може спрей, може гелі якісь, мазі. Все, пшикаємося і далі збираємо. Фух, жарко капець. Ось дивіться буквально скільки листя морошки скрізь, скрізь просто. Листя, листя, листя. А ягоди немає. Що? Хто цілеспрямовано хоче їхати на морошку, не рекомендую. Ось дивіться, там одна червоненька. Ось тут якихось пару штучок. Ось ця стигла, ця не стигла, бачите, така вона напів стигла. Ой, та випала з рук. Ну, спека така, що просто. Я їхав сюди 29 градусів. Бачите, ягоди, ну, немає практично зовсім де морошки. Але ми ще трошки походимо. Там бачу ягодка. Походимо трошки ще позбираємо. Ось одна ягідка, друга ягідка. От бачите, ця засохла, маленька. Вон там ягідка. Деякі фу, літають, кубки такі попадають, що можна по одненькій назбирати. Так, зараз це болото протопчемо, попід краєм туди пройдемо. Вон тут якусь побачив. Вон, дивіться, бачите, ще червона не стигла. Ось червона не стигла. Ось <clears throat> не стигла, не стигла, не стигла. Ось одненька стигла, бачите? О, там якісь. Ось одненька. Ось одна. Ця вже перегоріла. Що, друзі, якось так, по одненькій, по одненькій. І додому якусь жменьку, фу, аж тече, назбираємо. Але розраховувати, що ми назбираємо повне таке відерце, точно не варто. Так що в кінці вам покажу результат. Потопчуся ще по болоту, подивлюся журавлину на осінь. І побачимо, коли. <laughs> Друзі, тільки заходиш десь вкрай від болота, там навіть якась морошка росте. Ну, листя я маю на увазі, але ягодки немає. А спускаєшся нижче до болота, там де трошки більше вологи, то якась попадає, вона вже така переспівша є, перегорівша. Ось дивіться, тут, тут, там одненька, ось одна. Вже вона аж мнеться в руках і випала. Там щось є. Зараз походимо, позбираємо. Наче намагається збирати делікатно, вона просто чавиться, бачите, розпадається в руках. Дуже м'яка ягідка.
Фух. Ну нічого, отак же в відерці трьохлітровому дно прикрили. Зараз походимо ще позбираємо. Так що, якось так. А ще одненька, дуже сумно з морошкою, друзі. Бачите, друзі, так як я казав, спускається оце вже рівчак, він сухий повністю. То так як я казав, спускається там, де більш-менш тримається волога, то ось така ягідка дуже рідко, але попадає. От, а так, ну це просто для себе назбирав, попробував, сказав, що більш не їду. І на тому все. Дивіться, яка купка попала. Червоніє, трошки жовтіє. Зараз ми цю стиглу виберемо. Оп, вже є така перестигла, є, вже відкрилася, але ще не жовта. Так що ще потопчемо трошки болото. Небагато лишилося. Подивимося нашу журавлинку. От, я думаю, що цього року журавлина має бути. О. Там щось червоніє, не знаю. Ось, бачите, теж такий низок. Хоп, хоп. Надокучливі сліпаки, гедзі. Різні такі комашки літають у води. От такі от попадають ягідки. Ну дуже рідко, дивіться. Тут одненька, тут одненька. Ось одненька. Все по одненькій. Де-небудь ще я казав, ось не стиглі такі червоні, дуже гарні ягодки. Ось одна впала. От такі от. Все, друзяки, топчу болото, злоба тіче. І за цього, що жарко, не брав з собою рюкзак. Я зазвичай беру рюкзак з собою на плечі з водою. От. Ну, тут недалеко до машини, хвилин 20. Але із-за того, що дуже спекотно, не хотів його просто брати. Бачите, в одній футболочці по болоті гуляю. Ось дивіться, яка вона ж гарна, яка сама по собі, виглядом своїм зовнішнім. Ну її дуже мало. І вона ще не вся стигла, дивіться. У нас південніше вона не достигла. А в Лапландії ми проїхали 370 кілометрів. О, там зовсім зелене. Хто дивився мої попередні відео, То саме в Лапландію ми їздили туди, де я з сином і дружиною відпочивали з палаткою. 3 дні. Так що все, якось так, друзяки. Хожу, шукаю, збираю. Друзі, які попадають величезні морошки. Час від часу стиглі. А, ця зелена виглядала стигла. Ну, як хрустить класно. Трошки підзбирується, але небагато. Ну, тут червоніє, там червоніє. Ну так, щоб камерою провів і в об'єктиві з'явилося багато морошки. Ну то такого нема. Ось дивіться, яка гарна ягідка. Поближче вам покажу, може хто не бачив. Як ожинка. Класно. Там зараз покажу, трошки жовтіє. О, важко по болоті ходить, звісно. Ось дивіться, попадають отак. Опа, і визбираєш, взяв 3 штучки і все. І навколо червоно. Ну, попадають такі червонощоки. Ось там одненька. Бачите, дуже мало морошки. Так що вас не буду затримувати, по одній морошці збирай. Зараз позбираю трошки. Зайду в болото, гляну журавлину. Вам покажу, якщо знайду якусь журавлину. Вона ще зелена 100%, вона буде тут у вересні, на початку жовтня. От, але хочеться вже подивитися, щоб знати. Просто місце не дуже далеко від дому. Я кажу, 15 кілометрів. Ось, оп. І після роботи класно приїжджати, бо якщо їхати на цілий день, то я сюди не їжджу, я їжджу за кілометрів 40. От і збираю там. Ну там болото. Не перейти, не переїхати. Ось дивіться, скільки попадає. Хоп, хоп, вон яка гарна. Хоп, хоп, оп, оп, і жменька. І там ще пару штучок лишилося, і там. Зараз позбираємо. То те болото, звісно, класне. Я вам показував в попередніх відео з того року, з осені. От, кому буде цікаво, подивіться. Це одні із моїх перших відео. Трошки в відро, трошки до рота. От, так що, друзяки, збираємо. Зайшов я вже практично до того місця, де в тому році збирав журавлину. Це отам в цій траві. Там в тому році було води по коліна. В цьому році сухо. Зараз подивимося ще попід краєм, підемо там по лісочку.
Подивимось. Фух. Морошку. Ось дивіться. Така зелененька, маленька. Але є. Ну, там далі я збирав в тому році набагато більше. От, треба просто ходити з кубки на кубку, і кожна кубка по-різному дає. Ну, я вже геть туди далі не піду. О. А тут небагато по одненькій. Ось щось знайшов. Оце наче та галявинка, дивіться. От, є журавлинка трошки. Дуже багато зеленої. Ось. Оце все пані журавлина. Вон, дивіться, наче хтось висипав. Прикриє трошки від сонця, бачите? Фух, трошки є. Ось тут зовсім гарна така. Просто ще кажу, вона маленька, дивіться, скільки її. І ще місяців зо два точно треба почекати. А ми зараз по цьому лісочку, з якого починали, будемо рухатися, збирати ще морошечку, якщо вдасться щось позбирати. І подивимося чорничку. Піду тією стежкою, на якій я точно впевнений, що вона має бути, бо кожен рік там вона була. Але найцікавіше, що я хочу побачити, це стан чорниці. Яка в неї кондиція. Ось дивіться, скільки листя морошки, а морошки практично немає. О, і спека така, що жарить конкретно. Ми навіть з машини не викладаємо рушники і надувний круг для малого. То що кожен день їздимо купатися. І з ночовками їздили в цьому році не один раз. О. Так що, бо в мене зараз відпустка, тому можу собі дозволити. Фух, все, друзі, дивимось, шукаємо, збираємо. Друзі, які кубки класні попадають, навіть там під вишкою є, ось, ось. Ось така прикольна ягідка. От. Але дуже мало стигло, я буквально з 10, з 15 дві штучки стиглої. Маленька яка. Зараз ще тут, опа, під вишку заліземо. Дві-три штучки заберемо. І все. І шуруємо далі. Там ще на тій стороні трошки червоніє. Ну, вона не стигла зовсім. Ось дивіться. О.
Що, ягідка красива, але зелена. Її дуже мало, друзяки. І це, друзі, вирішив ще глянути брусничку. Вон дивіться, брусниця ще зелена. Так що говорити про потенціал брусниці на сьогоднішній день ще рано. Як я вже казав, 22 липня сьогодні тільки но. Так що ягода ще чорниця зелена, ось дивіться, скільки зеленої чорниці. Зараз знайду вам спілу і покажу. Ну, я думаю, що трошки нам вдасться позбирати. Тут не будемо ставити, зараз трошки далі. А ось. Отакі є гілочки класні попадають, дивіться. О. Ось класна гілочка така. Чорничка. Друзі, давайте підведемо підсумок якийсь на сьогоднішній день. Чорниця, я думаю, вже скоро. Ну, я б не розраховував, що її буде дуже багато. Брусниці, можливо. Ставку б на морошку я взагалі не робив. Ось буквально 2 години таке 3-літрове відерце я назбирав пів відерця, ну не знаю, трошки більше кілограма. Буде додому на варення. Журавлина ще точно зелена вся. Ну, я думаю, що вона набереться. Чорниця, можливо, буде місцями, можливо, ні. Можливо, в деяких регіонах буде краще. О, у нас була спека 2 тижні, але вже я чую, там гримить. Будуть дощики, так що ягодка ще, напевно, набереться. Не знаю, що буде з цим сезоном. О, так що, друзяки, кому було цікаво або корисно, знаєте, що робити. Всім пока. Ще, друзі, там, де по дорозі я казав, вам покажу. Де я точно знаю, ось дивіться, яка тут ягодка. Ягодка суперова, вже така велика, дивіться. Угу. Так що місцями воно буде навіть супер. Все, друзяки, щиро всім дякую, обняв.